Це схоже на гігантський мурашник. Щодня у столичну підземку спускається населення всієї Одеси чи Дніпропетровську, близько мільйона пасажирів. Вони катаються у переповненому вагоні і навіть не здогадуються, що, можливо, збирають комусь на приватний автомобіль.
Речь идет о фантастических объемах. Происходит э, воровство денежных средств в киевском метрополитене.
Тільки зараз програма «Гроші» покаже справжні таємниці головного підземелля країни. Куди прямує столичний метрополітен? За словами людини, яка представилася колишнім працівником підземки, тут відбуваються колосальні оборудки з грошима. Всі ці пасажири купили в метро жетони для проїзду, але довести це ніколи не зможуть. У метрополітені не видають чек.
Эмиссию жетонов отследить невозможно, так как на жетоне нет ни номера, никаких опознавательных знаков.
Як без чека підземка платить податки і як там рахують наші кревні і жетони? Програма «Гроші» вирішила довести, чек все-таки має бути. Ми вимагаємо його в підземці. Схоже, діватися продавцям нікуди. Два билетика, пожалуйста. Давайте чек мне. Спасибо. Але це виключення з правил. Зазвичай чека українці не бачать, що ж відбувається з нашими грошима за вікном каси.
Факты утечки жетонов из метрополитена есть. Это поле для коррупции.
У пресі вже з'явилася інформація, що тридцять відсотків жетонів обертаються в тіні. Тим часом у метрополітені роками жаліються на зношені вагони, рейки і шпали. Метро хоч і перевозить мільйони, але заявляє про сотні мільйонів збитків. І віднедавна навіть хоче підвищити вартість проїзду для українців з двох до трьох або чотирьох гривень.
Ну, не дві гривні. Не дві.
І дійсно, співробітників метро гроші йдуть лише на важливі потреби. Ось, наприклад, святкування річниці метрополітену. Воно обійшлося аж в чотири мільйони. Увага! Це документ «Фінансова перевірка підземки», і його вперше показують по телебаченню. Окрім розкішного дня народження, фінансову недбалість керівництва метро тут оцінили майже в сто мільйонів за лише приблизно рік.
Я работал э, в коммунальном предприятии «Киевский метрополитен» с две тысячи восьмого года по две тысячи двенадцатый.
Анатолій каже, це лише квіточки. Справжню діру у бюджеті метрополітену прибиває той самий звичайний пластиковий жетон, який ми купуємо щоранку.
В метрополитене в турникетах вмонтированный так называемый фискальный блок.
Каждый упавший жетон – это пройденная единица. Достаточно отключить этот фискальный блок, и количество жетонов, которые опустились, определить ни теоретически, ни практически невозможно.
Спритність рук і жодної магії. Цей принцип вже довели працівники однієї зі станцій столичного метро. Вони вкрали більше мільйона гривень. Цілий рік поспіль витягали гроші з автоматів для поповнення проїзних карток. Але їх піймали.
В трьох автоматах за добу накопичилось п'ять тисяч гривень. А старший касир, інкасуючи цих п'ять тисяч гривень, оприбутковував лише три тисячі гривень, а в процентному співвідношенні розділяв з інспектором станції метро Мінська.
Що насправді відбувається в підземеллі? Ми з експертом з перевезень спускаємося у підземку.
У нас в среднем, если, то есть, метрополитен в день провозит там около миллиона пассажиров, да, то есть там пропорционально на Киев, то есть как, ну, как мы говорим, то есть там пассажиропоток, то вполне возможно говорить о том, что там где-то в районе миллиона гривен будет потери.
І дійсно, варто лише почати спостерігати за обігом жетонів. Ось жінка-контролер кладе жетон на турнікет і залишає. В яку з багатьох ігор, присвячених швидкому заробітку, вона грає, нам не зрозуміло. Але хто б розкидувався жетонами?
Ну, ты возле каждого участкового не поставишь, возле каждого турникета.
Существует пару черных заводов, которые э, сделают эти жетоны, так как они не имеют никаких номерных знаков, такое количество, сколько будет угодно.
Ми хотіли, аби керівництво метрополітену висловило власну думку з цих питань, але воно не знайшло для цього часу.
Я хотел бы узнать э, судьбу нашего запроса.
Ну, знаете, я передал руководителю, и он ко мне не вернулся, ваш запрос.
То есть такое молчание стоит как рассматривать?
То есть,
Как отказ или что?
ну, я даже не знаю.
Нам так і не подзвонили. Тим часом експерти підраховують, як насправді може працювати підземка.
Наведение порядка в киевском метрополитене финансовой дисциплины в процессе перевозки пассажиров, то есть фискализации пассажиров, это может привести там, к двадцати-тридцати процентам увеличения выручки.
Але у метро навпаки чомусь пропонують підняти вартість проїзду, хоча нам не складно було порахувати. Якщо вивести з тіні обіг жетонів, про які говорять експерти, проїзд має не подорожчати, а подешевшити приблизно на тридцять відсотків.